Небезпечне провалля на об'їзній дорозі поблизу вулиці Степана Бандери, яке утворювалося кілька років поспіль, почали ліквідовувати. Ремонтні роботи на цій ділянці дороги розпочалися 1 жовтня і триватимуть орієнтовно до 15 листопада. Наразі ця ділянка дороги повністю перекрита для проїзду.
Велику роль буде відігравати погодні умови, тому що якщо почнуться дощі, такі затяжні, то це ускладнить, по-перше, виробничі процеси і саме приведе до того, що збільшиться термін перекриття і збільшиться термін виконання даних робіт.
Про цю ділянку дороги активно заговорили минулого року. Саме в жовтні минулого року провалля зайняло розмір цілої смуги. Проте воно утворювалося значно раніше, але суттєво збільшилося через обстріли в 2022 році.
Провалля було зафіксовано взимку 2023 року, січень-лютий. Співробітниками дільниці з ремонту та утримання зливової каналізації КП ТП 2528. Відразу ж виїхали, зробили фотофіксацію. Тут було декілька прильотів. Співробітниками ДСНС було вилучено при обстеженні декілька елементів реактивних снарядів, ну, снарядів реактивного залпового вогню, ось, що і спричинило цю прірву. Біля 10 квадратних метрів асфальтно-бетонного покриття було зруйновано. Але відкисна частина була зруйнована дуже сильно, тому що, як я вже казав, були приліти і водні потоки її розмили.
Основною проблемою для початку ремонту цієї ділянки було те, що вона належала Новобілоуській громаді, а та не мала коштів на її ремонт. І лише наприкінці травня цього року на сесії Чернігівської міської ради ця ділянка об'їзної дороги була передана в комунальну власність громаді Чернігова. Далі було оголошено тендер, у якому перемогла будівельна компанія «Атлантікс».
Для того, щоб ліквідувати цю прірву, було прийнято проєктне рішення на демонтаж біля ділянки біля 40 метрів по ширині. І зараз будуть зніматися земельні маси і поетапно буде проводити ущільнення ґрунту з шагом 30 см. Тобто глибина буде 12 метрів. 12 метрів буде демонтовано і відновлено земляних мас.
Повністю перекрити дорогу та зняти асфальтний покрив були вимушені для того, аби перевірити трубу колектору, що проходила під ним. Загалом же ремонт цієї ділянки дороги та ліквідація провалля коштуватимуть орієнтовно 11 мільйонів гривень.
Обратна засипка буде виключно ґрунтом, який буде проходити лабораторне вишукування.